Он як воно буває. Зняли ми відео про цей трьохходовий клапан. І казав людям, відкривайте очі, дивіться. Пишуть, де четвертий болтичок? Дивіться, немає четвертого болтичка. Новий насос, а десь згубився по дорозі четвертий болтичок. А те, що тут ще одного болтичка немає, то люди не бачать того на відео. А що тут пише Віло, теж не бачать. Дивіться, тут не тільки болтичка немає. Дивимося з цієї сторони, тут навіть місця для різьби немає. Зараз ми знайдемо вам. А, тут насос зручніше буде. Бачите, тут немає болтичка. І там немає навіть місця, куди його закручувати. І тут немає. І тут, бачите, немає. Бачите, тут немає. Різьби немає, нічого немає. Бо це Віло насос. Віло. Віло, <laughs> друзі. Знайомтеся, оригінальне Віло. Бачимо, можна навіть відрізнити. Є похожі їх роблять з такою білою пропочкою. Навіть дивіться, якщо хороші насоси якісні, завжди буде такі прорізи тут. Ось такі прорізи будуть. Бачите, тут є такі прорізи. А знаєте, для чого ці прорізи? Для вентиляції обмоточки, бо ротор то мокрий, така гільза там всередині, стаканчик, і зверху обмоточка, щоб там не було конденсату, вона має вентилюватися в нормальних брендових насосах. Нормальних брендових. Немає їх тут. Раніше робили Віло на 3 болтики, зараз роблять на 2 болтики. Така фішка брендова. Бачите? Читаємо коментарі до попереднього відео про трьохходовий клапан. А тепер ще про насоси мусив показувати. Вже ж хто бачив наше відео, ну, бачите, не всі бачили. Бачимо, немає на двох болтичках. Віло робить зараз на двох болтичках. Брендова фірмена фішка така, їх своя. А насоси досить якісні. Ну, це дорогі насоси. Але вони, ну, майже, майже незносимі. Ну, все одно має якийсь ресурс. Якщо не підробний, розумієте? Якщо не підробний. Хоча це ввезені вони як запчастини. Це вони йдуть без упаковочок, не йдуть для роздрібної торгівлі, а йдуть вони як запчастини там для різних потреб, скажімо так. Це європейські насоси, не для українського ринку. Отак. Можна подивитися тут всі ці надписи, можна просканувати QR-коди. Все, що тут пише, можна все дивитися. Тільки що верх нам не хочеться його проставляти, щоб були букви так, бо лишня робота. Немає коли нам крутити.